Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка, сонце. Вранці сонечко піднімається в небі високо, щоб зігріти своїми променями землю. Йому радіють птахи й тваринки, квіти і люди, все живе радіє сонечку, бо завдяки йому існує життя на нашій планеті. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки піднімають. Дітки, тож яке сонечко, що ми можемо про нього сказати? Сонечко жовте. Сонечко яке? Світле. А ще яке сонечко? Веселе. Сонечко привітне. Сонечко яке? Радісне. А ще яке може бути сонечко? Спекотне. А ще яке сонечко? Гарне. Сонечко яке? Кругле. А яке ще сонечко? Тепле. Сонечко яке? Ніжне, як мама. Молодці малята. Тихо сонечко котилось, миле сонечко втомилось, склало ручки, склало лапки, лягло сонце спочиватки, щоби добре відпочити, білий світ теплом зігріти. Тихо, темно навкруги, лише місяць за гори золотавий показався, ясним сяйвом привітався. Погукав малій сестриці, діви зорі білолиці. Прокидайтесь, годі спати, будем небо прикрашати. Високо-високо в небі, в дивовижних палацах хмар мешкають зірочки та їх братик місяць. Вдень вони сплять, вкрившись ковдрами хмаринками, а з настанням вечора прокидаються і сяють на небі. А люди, дивлячись на них із землі, відчувають радість і посміхаються.
Дітки, сьогодні ви дізналися, хто живе на небі. Давайте пригадаємо, що ми бачимо на небі вдень. Правильно, сонечко. А хто ще живе на небі? Так, зорі. Коли їх можна побачити? Вірно, вночі. А кого ще можна побачити вночі на небі? Вірно, малята, це місяць. Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жмені носить зорі, сині, жовті, кольорові. Коли люди ляжуть спати, буде зорі відпускати над землею, щоб світили, небайдужих веселили. До нових зустрічей, малята!